І так, фільм Asphalt Nitro. Фільм Asphalt Nitro. Сьогодні у нас буде вот Lamborghini Huracan против Bugatti Veyron. Подивимося, хто же все-таки виграє і може отримати кубок перше, золотий кубок перше місце. Поїхали! Дві гонки Lamborghini Huracan проти Bugatti Veyron. Хто же все-таки виграє і може отримати золотий кубок перше місце? Перша гонка. Три круга. Поїхали. І так. І так. Три, два, один. Поїхали! Спочатку Lamborghini Huracan вривається вперед, но його хоче обігнати Bugatti Veyron. Благо, що в Lamborghini була, була пляшечка нітро. І тому, і тому він може іспользувати нітро. Щу. Но Бугаті не відстає і продовжує їхати. Таки Бугатті Вейрон обігнав. Обігнав Lamborghini Huracan. Другий круг. Lamborghini Huracan розстроївся і поїхав далі. Бугатті Вейрон набрався сил і все-таки полетів як бешений. Третій круг. Ламборгіні думає, як Бугаті спра... як так Бугаті справився без нітра. Ну, Ламборгіні Хуракан теж рішив набрати сил. І, і теж полетіти. Третій круг. Біп-біп-біп-біп-біп. І Бугаті виграв першу гонку. Щу. Ламборгіні поки що програв першу гонку. Тіт, тіт. І так. Сразу у нас счет один ноль. Тобто Бугаті, Бугаті виграв першу гонку. І осталася фінальна друга гонка. Хто же все-таки получить кубок перше місце Asphalt Nitro? І так, починається друга гонка.
А Lamborghini, Lamborghini Huracan проти Bugatti Veyron. Поїхали. Три, два, один. Гонка началась. Сразу Бугаті вривається вперед. Но Ламборгіні не відстає і починає ще рвати. Таки Бугаті йому зробив нокдаун. Що? Ламборгіні, Ламборгіні крашнувся. Бугаті йому зробив нокдаун, і Бугаті вривається далі вперед. Другий круг. Оце так дріфт. Але приїхали, але приїхали власники гонки і його встановили. Щінь. Третій круг. Но, но Ламборгіні опять обганяє Бугаті. І Ламборгіні хоче виграти гонку. А Бугаті дуже сильно рве. І без нітра навіть. Таким чином, я виграю, ні, я виграю. І Бугаті Вейрон виграє. А Ламборгіні Хуракан йому сказав: "Блін, ну почему ти такий швидкий?" А, а Бугаті йому відповідає: Я, я дуже швидкий і я не, непереможний. Таким чином, Бугаті Вейрон виграє золотий кубок, перше місце. Всі інші глядачі його фоткають. Ну це ще не все. Бугаті Вейрон отримає подарунковий бокс. І так, Бугаті відкриває цей таємний бокс. Щув. І йому попадає пляшка нітро. Е, і все-таки Бугаті Вейрон виграв кубок, золотий кубок, перше місце. І пляшечку нітро з бокса. А далі Lamborghini Huracan просто взяв і поїхав. Ура! Я виграв! Все. Ще подивимося на наступний раз, хто кого. Вот і перша серія. От і перша серія закінчилася. От сьогодні була гонка, дві гонки на три круга з е, Lamborghini Huracan і Bugatti Veyron. Шу!